І херсонці дочекалися свого часу особисто навести лад на вулицях рідного міста. Бажання настільки велике, що вже за годину роботи на стіл приймальної комісії до лав поліції лягло двісті сорок заяв. Презентувати нову структуру в системі Міністерства внутрішніх справ приїхав його очільник Арсен Аваков. З потенційними поліціянтами та урядовцем спілкувалась Анастасія Соболєва.
На годиннику ще немає дев'ятої, а біля ювілейного справжня черга охочих вступити до нової поліції. Першим йде Юрій. Маючи фахову освіту, він в міліції ніколи не працював. Каже, другого шансу не втратить.
Мені просто не байдуже, як працює зараз наша міліція. Хочеться змін на краще. Хочеться, щоб більше міліція, ну, буде, будуща нова поліція відносилась к людям, громадянам, поважала їх.
Серед перших і двадцятитрирічна Інна. Дівчина нині працює юристконсультом, втім мріє про поліцію.
Можливо, змінити країну хоч трошечки своїм якимось внеском.
Молоді та амбіційні. Кожен прийшов сюди за покликом серця, в надії бути корисним своїй державі. Серед претендентів і хлопці в формі. Вадим нещодавно повернувся з АТО.
Я был в АТО уже много времени, и действительно я устал. Вот. У человека есть свой определенный ресурс, который он израсходует. Вот. Скорее всего, мой ресурс там уже подошел к концу, и пора найти себя здесь, в новой полиции.
Серед майбутніх поліцейських – музиканти, вчителі та бізнесмени. Старанно заповнює анкету і наш колега, режисер телеканалу «Скіфія» Антон Коломієць.
Люблю Україну, люблю зміни на краще. Вирішив е, спробувати вступити в лави нової поліції, щоб, може, десь щось допомогти змінити на краще в нашому місті і в державі.
Аби зареєструватися до нової поліції, треба лише заповнити анкету. При собі мати паспорт громадянина України, посвідчення водія та документи про освіту.
Абсолютно все просто, треба просто ввести свої дані, ну, вік, там, е, якщо є права. Найважче, напевно, це пройти медкомісію.
Охочих подати свої анкети виявилося чимало. Лише за першу годину було заповнено більше двохсот заяв. І це не враховуючи тих, хто зареєструвався в інтернеті.
Существует, условно говоря, три критерия для, для, при отборе для службы в полицию. То есть это физический критерий, медицинский и, уже, ну, и общий. Дальше будет интервью, психологическая служба, то есть общий уровень развития, ну, общий уровень человека.
Вже двадцять днів офіційно працює в новій поліції і вчителька з Одеси. Дівчина зізнається, тепер у неї зручна форма і небезпечна робота.
Вразило мене більше за все те, що люди до нас відносяться дуже гарно, привітно, вони чекають, начебто, от ми приїжджаємо, вони: "Ой, поліція приїхала", ну, <laughs> приємно.
Привітати Херсонщину зі стартом набору до нової поліції приїхав і міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков.
Очень важно, когда мы говорим про новую патрульную полицию, что это не милиция в старой, старая милиция в новой форме.
Это новая полиция с новым менталитетом и, ключевым, и ключевой парадигмой, которая хоть и звучит пафосно, но абсолютная правда. Служить и защищать.
Це буде складний процес реформування, не приховуючи, говорить міністр. За таким принципом надалі обиратимуть нових патрульних та слідчих.
Для нас, для тех людей, которые прошли испытания зоны антитеррористической операции Восточного фронта, теперь появился шанс найти себя, реализовать себя и укрепить, потому что в данном случае мы мотивированы, мы очищены, и у нас есть желание и энергия работать на созидание и на обеспечение охраны и порядка в нашем государстве.
Усього до нової поліції з тисячі претендентів оберуть лише три сотні кращих.
У нас все прозрачно, у нас все очень активно и мотивация очень высокая. Так что мы думаем, что в Херсоне тоже будут хорошие лектора, в Херсоне, конечно, будут хорошие ребята.
Нова патрульна поліція вже успішно працює в Києві, Одесі та Львові. На вулицях Херсона вона з'явиться не раніше січня наступного року.
Все знаете, что сегодня большое недоверие к милиции, большое недоверие к тем старым органам власти. Поэтому сегодня от нас зависит будущее нашей страны. И прежде всего, обращаясь к диванной сотне, давайте сегодня поднимайтесь, давайте сегодня помогите нам сделать новую страну, европейскую страну.
Я дякую пану міністру за те, що відгукнувся на звернення депутатського корпусу, на звернення Херсонського міського голови, щоб як можна скоріше започаткувати цю поліцію в нашому місті.
Так допомагайте, пане голово.
Да, ми допомагаємо.
Грошми, енергією.
Ви знаєте, у нас є програма підтримки правоохоронних органів, і ми постійно допомагаємо.
Ми зробимо.
Пункт прийому заяв працюватиме до шостого жовтня щоденно, окрім вихідних, з дев'ятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Розташований він в кіноконцертній залі «Ювілейний». Анастасія Соболєва, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».